У Чернігові на Космонавтів 6 кипить робота. Орудують лопатами, молотками, пензлями дорослі і малі. За лічені години тут має постати дитячий майданчик.
Устанавливаем детскую площадку для детей, выкапываем сейчас брусья. Рядышком будут стоять турники. Вот, чтобы детям где-то было можно играть, позаниматься, правильно, качать мышцы, а не сидеть дома в интернете.
Ігор Раєвич із дитячого віку виріс, але дитячі мрії зберіг. Так бажав майданчик, що лопату взяв до рук без примусу.
Нет, мое желание было. Конечно, охота была увидеть такую площадку детскую. Мы ее долго ждали, конечно. А так, ну, в принципе, у нас никогда детской площадки не было. Везде устанавливал, у нас никогда ее не было. Теперь у нас устанавливают. Это хорошо очень.
Скільки живуть, такого загального піднесення не бачили, радіють мешканці будинку. А почалося все у квітні, коли стартувала програма Валерія Дубіля «Суботник у кожному дворі», на участь у якій подали заявки 118 учасників. Особисто народний депутат взяв участь у благоустрої дворів на вулицях Стахановців, Текстильників, Незалежності, Героїв Чорнобиля, Доценка. Помічники Валерія Дубіля надали усе необхідне для суботника у 118 дворів – фарби, щітки, мітли, саджанці. Логічним завершенням акції, до якої підключилися депутати міської ради, було визначення переможця, який і отримає дитячий майданчик.
Подали заявку нашему депутату. Он нам помог организовать это все, дал нам материалы.
Весь дом подхватил, все повыходили, и мужчины, и детки, и лепили всякие поделки интересные. Детки самые малюсенькие разукрашивали, что было так интересно, что сколько мы здесь живем, уже больше 30 лет в этом доме, такого никогда не было.
Мы разрисовали подъезд, добавили немножко такого <laughs> разнообразия, да.
Во-вторых, да, у нас была ручная лепка.
Аби перемогти, працювали вдень і вночі.
Как только 9 часов вечера, мы фонарики на лоб, и вот тут ночью, как эти кроты, работали. Мы до сих пор вот не можем успокоиться. Мы ходим, Наташа ходит, все, и цветочки покупает, и подсаживает, и до сих пор и колеса мы эти тягаем на шиномонтаж, и красим, и белим.
І нарешті старання мешканців будинку оцінені. Переможці отримують головний приз – дитячий майданчик з усім його начинням.
Турник, балансир, качеля, брусья, лавочка, две баскетбольных стойки, песочница и 40 метров забора. Працюють депутати, помічники, юристи, консультанти, місцеві жителі і волонтери, активісти.
В цьому році ми з задоволенням продовжуємо виконання цієї програми, виконання тих обіцянок, які надані нашою командою. І що стосується саме цього будинку, цей будинок визнаний переможцем конкурсу по результатам проведення суботника в місті.
Встановлення дитячого майданчика на Космонавтів 6 – це продовження передвиборної програми Валерія Дубіля облаштування дитячих майданчиків, яких торік встановлено більше 60, а прийнято заявок зі 130 дворів. Тож робота продовжується.